Заперечувати наявність російських військових в Україні – це все одно, що заперечувати Голокост, вважає американський військовий експерт Рубен Джонсон, який нині працює у Києві. В інтерв'ю «Голосу Америки» він пояснив небажання провідних країн Європи офіційно визнавати присутність російських солдатів на сході України і аргументував, чому необхідно озброїти Україну. З аналітиком спілкувалися наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Applications in that can be used by
Гармати завжди кажуть правду. Такий заголовок має одна з останніх статей Рубена Джонсона для тижневика The Weekly Standard. У ній американський експерт досліджує російську військову присутність на Донбасі і те, наскільки мова зброї чесніша за мову політиків.
the humanitarian
Багато хто з них досі воліє повторювати: «Росія на Донбасі не воює».
Different people keep repeating this lie for different reasons.
Різні люди продовжують повторювати цю брехню з різних причин.
When it comes to the official spokesman of Moscow, like Foreign Minister Lavrov or the ambassador to the UN, Vitaly Churkin, they repeat this because the only thing they care about is ability.
Коли йдеться про офіційних речників Москви, таких як міністр закордонних справ Лавров чи російський посол при ООН Чуркін, то вони не дуже переймаються тим, вірять їм чи ні. Для них головне, щоб їхній звіт сподобався Путіну.
They only care about what does the transcript read.
Що ж до людей на Заході, таких, скажімо, як французький президент Оланд, який нещодавно заявив, мовляв, немає доказів, то у них інша мотивація.
Moscow. Putin. People like President Hollande, they may be
Бо як тільки вони скажуть так, росіяни брешуть, насправді їхні війська є в Україні, то це буде поворотною точкою.
will say, yes, the Russians are lying, they've got troops in Ukraine, but that's the point of departure.
І після цього вони вже ніколи не зможуть діяти як посередники у цьому конфлікті.
After that, there's no way they can act as intermediaries in this conflict.
А можливості для його деескалації, шанси уникнути переростання у повномасштабну війну будуть вичерпані.
And the possibilities for de-escalating it and not turning into war gone.
Я особисто вважаю це нерозумним.
I think personally it's rather foolish to maintain this kind of fiction any longer, because we've got too many reports by too many people, too much video evidence, too much photographic evidence.
Неможливо і далі підтримувати цю фікцію, адже ми маємо надто багато повідомлень від надто великої кількості людей, масу фотофактів, безліч відеодоказів. Ми завалені доказами, і це безглуздо заперечувати.
I mean, the evidence is overwhelming.
Це все одно, що казати, Голокосту ніколи не було, це нам примарилося.
The only thing that's more ridiculous are the people that run away and say the Holocaust never happened. It was all done with mirrors. Some amazing investigative work about all the guns that old World War II Field 9 air mission.
Рубен – відомий на Заході військовий аналітик, фахівець з радянських і пострадянських систем озброєнь. Він багато років жив у Росії, а після Помаранчевої революції оселився у Києві.
So she had to get a new publisher. But her overall thesis,
Спілкується з українським генералітетом і має найавторитетніші джерела для технічної експертизи.
what she proves is that
Рубен каже про повномасштабну залученість Росії у нинішній збройний конфлікт.
figures are there's around 14,400 Russian troops, regular Russian troops on the territory of Ukraine in the Donbass region.
Цифри такі, там є 14 400 російських військових. Це контингент регулярних збройних сил Російської Федерації, які воюють на території
That does not include quote-unquote.